Програма обміну старих ламп на нові лед-лампи з сьомого лютого запрацювала в Коростені. Обміняти лампочки можна в будь-якому відділенні Укрпошти міста, маючи при собі паспорт та ідентифікаційний код. Всього за три тижні в міських відділеннях Укрпошти обміняли тридцять три тисячі двісті сорок дев'ять лампочок.
Наше місто увійшло уже в другий етап проекту. Е, значить, в період із шостого по двадцять сьоме лютого відділення саме моє, моїм відділенням було обмінено вісім тисяч сімсот шістнадцять лампочок. Перші дні дуже було багато людей, тому що інформація розповсюдилась дуже швидко, і всі ну, люди враховують, що потрібно здійснити обмін. Так, перші дні були черги. Постачання відбуваються по мірі закінчення. Були випадки, коли в нас були відсутні лампочки десь біля двох днів, два-три максимум. Я хочу довести інформацію до споживача, що це не є нашою проблемою, це проблема на рівні держави, тому що попит зараз дуже великий на обмін, і лампочки надходять зразу безпосередньо з-за кордону. Дуже часто машини затримуються на митниці. На сьогоднішній день ми маємо теж в залишку тільки лампочки з вузьким цоколем, але завтра нам обіцяли постачання.
Учасником програми може бути кожен українець від вісімнадцяти років. Одна людина має право обміняти п'ять старих ламп на п'ять нових лед-ламп. Старі мають бути в робочому стані. У відділенні пошти вам пропонують декілька видів ламп, в залежності від цоколя.
Щоб наші користувачі більше орієнтувалися на місці, вони повинні заздалегідь визначитися з розміром лампочки. Їх є дві – це вузький цоколь і товстий цоколь. Ви повинні вдома оглянути свої прилади і визначитися, яка лампочка вам потрібна. Будь-хто з користувачів, який виявив несправність лампочки вдома, може повернути її. Із статистики того, що ми видали, це, я ще раз повторюю, вісім тисяч сімсот шістнадцять лампочок, нам повернуть тільки п'ять лампочок.
Несправно.
Несправних, так. Ми їх обміняли, але знову ж обмін відбувається, той цоколь, який взяв клієнт, на такий самий. Тобто, якщо це був широкий цоколь, міняємо на широкий. Якщо це вузький, міняємо на вузький.
Працівники Укрпошти почали збирати унікальні види лампочок, які приносять мешканці міста. А ще люди розповідають свої історії.
Взагалі обмін відбувається дуже цікаво, тому що разом з лампочками ми вникаємо в історію будь-якої лампочки. Наприклад, історію цієї лампочки розповів нам власник так, що вона колись освітлила ціле весілля його доньки.
Ціле весілля?
Так.
Ще в нас є теж такі велетні, які зекономлять, е, які були замінені на економ-лампочки. Е, От, е, їх дуже багато, вони дуже цікаві. Е, Ще є, я думаю, що це взагалі раритетні лампочки, яких уже зараз, мабуть, ніхто і не знає, і не побачить.
Такі цікаві вони там щось.
Так, в вигляді свічечки.
Так, так. Так, а ще що? Угу.
Такі екземпляри.
Цікаві. Форми навіть по кольору.
Форми, кольорові, так.
Такі, да, кольори?
Так.
Угу.
Ну, і дуже багато. Це саме найцікавіше, що ми залишили, е, щоб показати, як відбувається дана історія.
На сьогодні є два способи обміну ламп – прийти у відділення Укрпошти або залишити заявку в Дії. Останній спосіб вам гарантує стовідсоткове резервування замовлених лампочок, які зберігатимуться на Укрпошті п'ять днів.